Вітаю, події вівторка, першого листопада, очима журналістів ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває двісті п'ятдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Протягом минулої доби ворог завдав шістдесят ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Проте Збройні сили України продовжують давати гідну відсіч.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу чотирнадцять ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, опорні пункти і позиції комплексів протиповітряної оборони російських загарбників. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили чотири гелікоптери, два Б П Л А та сорок п'ять ворожих крилатих ракет. Воїни ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили два пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти російських окупантів.
На Буковині провели в останній шлях героя, який боронив Україну від російських окупантів. Старший сержант Комариця Олександр проходив службу у військовій частині А сорок нуль сім. Попрощалися з воїном в селі Конятин. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На Буковині викрили підпільну тютюнову фабрику. Як з'ясували правоохоронці, громадянин іноземної держави налагодив на території Чернівецької області незаконну контрафактну лінію виробництва фальсифікованих підакцизних товарів. Йдеться про виготовлення тютюнових виробів з повним технологічним циклом – від переробки сировини до готової запакованої продукції. Відбувався процес в спеціально облаштованих цехах. За результатами проведених санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили тисячу двісті кілограм тютюну, майже п'ять тисяч цигарок, розфасованих у пачках, двадцять один ящик з несформованими порожніми пачками для цигарок, промислове обладнання, пристрій для пакування плівкою та готові до подальшої реалізації тютюнові вироби. Частину незаконно виготовлених контрафактних сигарет незаконно відправляли до країн Є С, решту нелегально реалізовували на території України.
З торбами по світу у Чернівцях біля міської ради на пікет зібралися чернівчани та переселенці. Все через те, що прихисток на вулиці Синагоги шість, де надавали нічліг та притулок потребуючим, закрили, мовляв, приміщення є аварійним. Альтернативи поки що не надали. Відтак люди б'ють на сполох та оббивають пороги чиновників з проханням залишити їм можливість там перезимувати або ж надати інший варіант житла. Тож, чи подбала влада про людей та де вони від сьогодні ночуватимуть, з'ясовувала Аліна Рябко.
Що робити і де зимувати? Саме з такими питаннями біля Чернівецької міської ради на пікет зібралися чернівчани, що проживали у прихистку на вулиці Синагоги шість. Приміщення визнали аварійним. Відтак альтернативи як такої поки що не надали. Втім, вже від сьогодні, з першого листопада, люди залишилися фактично на вулиці.
У нас проблемка, ми жили в народній допомозі соціальній. Сьогодні у нас останній день був переночувати, ми сьогодні на дворі. Це у нас перше сьогодні, який у нас місяць? Перше листопада, одинадцятий місяць. Що далі робити? Ми збираємося до міської ради виясняти, куди нам далі.
Отож, більше сорока людей на порозі зими залишилися без даху над головою. Серед них чимало вимушено переміщених осіб, які, втікаючи від війни, знайшли тимчасовий прихисток у Чернівцях.
Я с-под Николаева. В общем, война там началась от двадцать четвёртого, там страх, все разбито в клочья, дома, коровы бегают по полям. И разбито настолько, что жить негде. И боевые действия до сих пор продолжаются. Я тут нахожусь полгода, четыре месяца мы жили в школе на Небесной Сотне, нас выселили, и я уже почти два месяца тут хожу неопределенный по этому месту. Черновцы, мне негде жить. Какое-то время я перебыл в синагоге, нас оттуда выс-, выселяют, и неизвестно, куда мне сейчас деваться. То ли на лавочке спать, то ли куда идти.
Я сюди приїхав, втикав від війни. Приїхав, нема житла. Зняти хату, гроші такі ломять місцеві мешканці, що просто непідйомні. Зараз ми очутились на вулиці. Наша громадська допомога зачиняється. Все, ми на вулиці. Ночувати нам немає де.
Раніше ми повідомляли, що прихисток на вулиці Синагоги шість закривають, адже ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році комісія визнала приміщення аварійним. До того ж, тридцять першого жовтня в організації «Народна допомога», яка опікувалась будівлею, закінчився договір оренди. Жителі прихистку почали бити на сполох та неодноразово звертатися в органи місцевої влади. Натомість отримували лишень обіцянки.
В п'ятницю особисто до нас пожалувала сама Фрунзе ввечері. Обіцяла, що до понеділка вони це питання вирішать.
В понеділок ми дзвонимо, не, не, не їй дзвонили, в мене немає її контактного телефону, ми дзвонили її заступникам, вони кажуть, поки що ми не маємо куди вас переселити. От скажіть, будь ласка, що нам, куди нам сьогодні йти спати? Під міську раду, тут на центральній площі, куди нам йти спати? А на Галицького нічого ще не готово. Люди залишилися на вулиці. Да, інваліди, пенсіонери, ну кінець кінцем ми люди, ви розумієте? Ми живі люди.
Зокрема, сьогодні, першого листопада, після виселення, люди з речами зібралися біля міської ради з вимогою надати їм альтернативне житло або ж залишити перезимувати їх на вулиці Синагоги шість.
Там можна жити ще десять років. Австрійські, австрійська побудова. Ну, як навіть якщо не підлатати, чому ми весь цей час жили, воно на нас не валилося, а ось в двадцять другому році, коли йде війна, повинно на нас за- за- завалитися.
У міській раді людей прийняли у відділі звернень громадян. Відтак звідти зателефонували в департамент соціальної політики.
Працює е, нічне перебування на Галицьку дев'ятнадцять. Туди, будь ласка, Данила.
Дивіться сюди, там нічого не готове.
Всі йдуть туди.
Що нам робити?
А платники куда? Верхний этаж куда идет?
Платна основа куди?
Там немає платної основи,
У нас
Ну а
там тільки
була третій поверх, які жили
Скажіть, будь ласка, платна основа, з ким ви заключали угоду? З міською радою, з департаментом, ви заключали з Ковалишиним Іваном Михайловичем.
з народною допомогою.
Можете питати народну допомогу, не забезпечує вас.
Народна допомога розбіглася. Що нам робити?
они, они к вам претензии имеют.
Ну так.
Дайте нам конкретну відповідь. Все.
Вот вам ответ.
Ще до цього у коментарі ТВА директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе стверджувала, що забезпечувати житлом цих людей повинна була організація «Народна допомога», яка була їхнім надавачем соціальних послуг протягом попередніх років.
Ми, як департамент соціальної політики, попередньо ще в шостому місяці приїжджали і листами зверталися до народної допомоги, щоб вони, як надавачі цих соціальних послуг, знайшли і допомогли цим людям соціалізуватися.
Отож, у міській раді громадянам запропонували написати заяву до мера та пообіцяли, що в понеділок очільник міста з його заступниками приймуть та вислухають громадян та їхні вимоги. Пізніше у департаменті соціальної політики повідомили, що над вирішенням проблеми працюють, шукають, де прилаштувати людей. Втім, де їм ночувати та що робити наразі, залишається питанням. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Доводиться йти просто назустріч машинам. У Чернівцях безлад на тротуарах триває. Так, на вулиці Івана Франка проводять одночасно реставрацію фасаду будівлі та перекладають плитку. Без належного облаштування майданчика люди вимушені ходити проїжджою частиною. Як мали б убезпечити чернівчан та хто несе відповідальність за безлад на тротуарах, дізнавались мої колеги.
По вулиці Франка ремонти зайняли увесь тротуар. Тут одночасно розібрали плитку та ремонтують фасад над будівлею банку. Люди вимушені йти просто по дорозі назустріч автомобілям, адже йти по тротуару неможливо.
Також проблеми виникали і у відвідувачів банку, адже пробратися через хитромудрі конструкції – завдання ускладненого рівня.
Відновили ідентичну зону. Чітко затягнуто. Бардак трошки береться. Робочий процес.
Наступного дня після виходу сюжету Т В А про створення небезпеки для пішоходів ситуація дещо змінилася. Прохід до дверей банку розширили. За словами чоловіка, який назвався підприємцем та керує ремонтом фасаду, об'єкт уже відвідали представники управління порядку та контролю за благоустроєм.
Якби начальник управління сказав, я отак зробив. Були з міської ради з благоустрою, прийшли, я не пам'ятаю, десь дванадцять годин вони були. Він мені, мабуть, по цьому зверненню.
Водночас в департаменті благоустрою та інфраструктури зазначили, що ситуацію коментуватимуть лише після отримання інформаційного запиту від журналістів. Його обробка може зайняти до п'яти днів. Таким чином, отримати оперативні пояснення від міських управлінців вкотре не вдалося. Тож ми звернулися за допомогою до поліції. Проте, як виявилось, справи такого роду скеровують знову ж таки до міської ради.
Управління контролю за благоустроєм міста зараз намагається промовчати або намагається уникнути якихось там е, дій, направлених на те, щоб оштрафувати дану організацію, яка виконує роботи, або якщо виконує комунальне підприємство «Міжшеп» дані роботи, то треба в першу чергу зробити їм зауваження, а по-друге, якщо до них не доходить, то треба складати адміністративний протокол і притягнути до адміністративної відповідальності того керівника.
За словами колишньої головної архітекторки міста Наталії Хілько, розміщення риштування безпосередньо на тротуарі, яке позбавляє пішоходів можливості безпечно обійти будівельний об'єкт, це порушення законодавчих норм. Місце ремонту мали б обгородити парканом, незалежно від тривалості проведення робіт.
Будь-які роботи, чи реставрація, чи нове будівництво, чи капітальний ремонт належить до будівельних робіт. Відповідно, будь-який об'єкт, на якому проводяться будівельні роботи, повинен, це вже є будівельний майданчик. Так як у нас вулиці вузькі, потрібно влаштовувати е, таку е, м, дерев'яний щит, е, плюс з влаштованим дахом, тому що, ну, скажімо, щоб убезпечити випадкових якихось травм.
Врешті підрядник обіцяє завершити ремонтні роботи вже найближчим часом. І, вочевидь, до того реакції від міських управлінців чекати не доведеться. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня Т В А.
Викидають сміття просто на дорогу або ж тротуар. Від сьогодні, першого листопада, до роботи приступив новий надавач послуг з вивезення побутових відходів на окремій території Чернівецької міської громади ТОВ «Макс Клін Сіті». Але чернівчани почали масово скаржитися на купи непотребу на вулицях міста. У профільному департаменті в усьому звинувачують попередників.
Про неприємне: колишній надавач послуг ТОВ «Альфатер Чернівці» залишив за собою сміття, тому роботу працівників Max Clean City змушені розпочати з прибирання. Вибачте за тимчасові незручності, сміття вже прибирають.
От тільки виникає запитання і до нового надавача послуг, чому досі не встановили нові сміттєві баки там, де до цього були контейнери попередньої компанії. Правий проїзд переправи Сторожинецького мосту вже з верхнім шаром покриття. Про це повідомляє служба автомобільних доріг.
Ремонтні роботи на мосту, що на дорозі Т двадцять шість нуль вісім Сторожинець К П П Красноїльськ, виконуються цілодобово. Це перший ремонт автомобільного мосту за понад тридцять вісім років. Його звели ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а реконструювали у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. І відтоді жодного разу не оновлювали. Загальна протяжність споруди шістдесят вісім метрів. Ширина тротуарів по обидва боки – півтора метра.
Після завершення ремонтних робіт на правій смузі підрядник розпочне лагодити ліву частину проїзду. До слова, виконує роботи на такому важливому об'єкті організація ТОВ Ш Б У сімдесят сім, фірма, яку з тендерів ремонтних доріг з Чернівців штучно усувають впродовж останнього часу. На цьому ставимо інформаційну крапку. Якщо вас цікавить більше, заходьте на наш сайт те ве а крапка ю а. Дякую, що ви з нами. На все добре.